Вітаю вас та дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Тема нашого уроку – вищі спорові рослини. Пригадаємо, яке значення в екосистемах та як людина використовує водорості – зелені, діатомові, бурі, червоні. Працюємо за таким планом. Перший пункт – вихід рослин на суходіл, другий – вищі спорові рослини. Водорості добре пристосовані до життя у водному середовищі. Вони поглинають із води мінеральні речовини, кисень і вуглекислий газ через усю поверхню свого тіла. Оскільки вода підтримує тіло водоростей, то їм не потрібна внутрішня опора, навколо них вода, тому їм не загрожує висихання. На відміну від водного середовища, суходіл не є таким комфортним. На суші вода швидко випаровується, організмам загрожує висихання, існує проблема з транспортом речовин, бо на суходолі не діє виштовхувальна сила води, яка підтримувала тіло водоростей. Життя в наземно-повітряному середовищі – це тяжке випробування для живих істот. Водорості виділяли кисень, який з води потрапляв в атмосферу. З атмосфери у воду надходив вуглекислий газ, необхідний для фотосинтезу. Завдяки фотосинтезу водорості змінили склад атмосфери. Вона збагатилася киснем, і з цього кисню в атмосфері утворився захисний озоновий шар, який затримує шкідливі космічні промені. Саме тому і з'явилася можливість виходу рослин на суходіл, тобто вони могли жити в наземно-повітряному середовищі. Перші вищі рослини виникли від багатоклітинних зелених водоростей. Найдавнішими і найпримітивнішими вищими рослинами вважаються риніофіти. Риніофіти були невеликими рослинами без листків та коренів. До ґрунту вони кріпилися ризоїдами. Внутрішня будова у них вже була складніша, ніж у водоростей, що дозволило їм вижити на суші. Так, у покривній тканині риніофітів з'являються продихи, переміщення речовин відбувається за допомогою провідних тканин тощо. Розмножувалися риніофіти спорами, які утворювалися на верхівках пагонів. Учені вважають, що всі відділи сучасних наземних рослин походять саме від риніофітів. Вперше риніофіти були знайдені в Канаді ще в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, але тоді ця знахідка залишалася поза увагою вчених. І знову їх відкрили вже на початку двадцятого сторіччя у Шотландії поблизу населеного пункту Райні, через що вони й отримали свою назву. Вихід рослин на суходіл відбувся вперше близько чотирьох сотень мільйонів років тому. Перші наземні рослини зростали на берегах водойм і мілководдях, що час від часу затоплювалися або підсихали. Умови життя на суші дуже відмінні від умов життя у воді. Вони мінливіші та різноманітніші.
Найбільшою проблемою, яка виникає у зв'язку з переходом від водного способу життя до наземного, є зневоднення. Будь-яка рослина, тіло якої не захищене тим чи іншим способом, дуже швидко висохне і загине. Тому всі надземні частини вищих рослин захищені від несприятливих умов покривними тканинами. Однак покривні утворення утруднюють газообмін між рослиною і середовищем. Тому у вищих рослин формуються спеціальні отвори, продихи, які можуть відкриватися, закриватися, регулюючи потреби рослин у кисні та вуглекислому газу, а також беруть участь у випаровуванні води з метою запобігання перегріву рослин. Зв'язок між надземною і підземною частинами рослин забезпечують провідні тканини. Ксилема, по якій вода рухається вгору до листків, і флоема, яка транспортує органічні речовини від листків до коренів. Між покривними і провідними тканинами формуються основні тканини, які виповнюють тіло рослини і спеціалізуються на виконанні таких функцій, як фотосинтез, газообмін, запасання поживних речовин та води тощо. Дуже важливе значення має для вищих рослин виникнення твірних тканин на верхівках коренів і пагонів. Вони забезпечують постійне подовження рослин, у результаті чого корені весь, весь час відшукують нові джерела води і солей, а фотосинтезуючі органи завжди тягнуться до світла. Постійний ріст рослин веде до збільшення розмірів їхнього тіла, але на противагу воді повітря аж ніяк не підтримує рослину. Тому для життя на суші у вищих рослин формуються механічні тканини. Тіло вищих рослин, на відміну від нижчих, складається із тканин і почленоване на органи. Це пояснюється тим, що для життя на суші вищим рослинам потрібно світло, вуглекислий газ, вода для фотосинтезу, кисень для дихання та мінеральні солі для регуляції процесів життєдіяльності. Світло, вуглекислий газ, кисень рослини на суходолі отримують через або з повітря, тому рослина або окрема частина її тіла має бути піднесеною над землею, а вода і мінеральні солі знаходяться в ґрунті, тому в наземних рослин мають бути утвори, які розташовуються в землі. Надземним органом, що виник як пристосування до життя у повітряному середовищі, є пагін. Стебло, як осьова частина пагона, пристосоване до пересування речовин по рослині і до утримання на собі листків. Бокові частини пагона, листки, набувають особливостей будови, які допомагають найкраще здійснити функції фотосинтезу, дихання та випаровування води. Бруньки виникли пізніше, ніж стебло та листки, і завдяки їм пагін може галузитися і утворювати надземну систему рослини, збільшуючи площу повітряного живлення.
Корінь є підземним органом, який виник як пристосування до життя у ґрунтовому середовищі. Вони закріплюють рослину в ґрунті і поглинають воду та розчинені солі. Отже, у всіх вищих рослин, що освоїли сушу, відбувається розчленування тіла на надземну та підземну частину відповідно до двох частин середовища – повітряного і ґрунтового. Перейдемо до вищих спорових рослин. Це наземні рослини, які розмножуються спорами і мають тканини та органи. У вищих спорових рослин є багатоклітинні органи розмноження, тканини та органи і складний життєвий цикл із чергуванням поколінь. Чергуються нестатеве і статеве покоління. Життєвий цикл вищих спорових рослин – це закономірне повторення чергувань статевого і нестатевого поколінь. Нестатеве покоління розмножується за допомогою спор, тому таку рослину називають спорофіт. Спора – це вкрита оболонкою спеціальна клітина для нестатевого розмноження. Спорофіт або нестатеве покоління – це рослина, яка утворює спори для розмноження нестатевим шляхом. Із клітини спори розвивається гаметофіт. Гаметофіт є рослиною, що утворює гамети. Спочатку на гаметофіті формуються статеві органи, а потім у них утворюються гамети – статеві клітини. Жіночі яйцеклітини, а чоловічі – сперматозоїди. Гамети зустрічаються і зливаються, формуючи одну клітину – зиготу. Такий процес зветься заплідненням. Після запліднення із зиготи розвивається спорофіт. Таким чином цикл замикається, бо спорофіт продукує спори, з яких знову буде розвиватися гаметофіт. Особливістю вищих спорових рослин є те, що запліднення в них залежить від води. Вода необхідна для руху чоловічих гамет сперматозоїдів, які мають джгутики, до жіночих гамет яйцеклітин, у котрих джгутиків немає. Саме тому вищі спорові рослини частіше ростуть у вологих місцях. До вищих спорових рослин відносять мохів, хвощів, плаунів та папоротей. Маємо запам'ятати з сьогоднішнього уроку. Основними передумовами виходу рослин на суходіл були такі події. Утворення в прибережних частинах водойм шару мулу, який став основою первісних ґрунтів. Накопичення в повітрі внаслідок життєдіяльності водоростей достатньої кількості кисню. Утворення навколо землі озонового шару, що став надійним захистом для живих організмів від шкідливих променів сонця. Існування на невеликих площах суходолу постійного, вологого і теплого клімату. Ознаки вищих спорових рослин. Вони ніколи не цвітуть, не утворюють плодів і насіння. Необхідною умовою для запліднення – це наявність води. Чергування в життєвому циклі статевого і нестатевого покоління. Домашнє завдання – опрацювати тему «Вищі спорові рослини». Бажаю вам гарного дня. До побачення!